Коли ми йшли до Томосу, це була неймовірна єдність журналістського корпусу. Ми збираємо клір, наше духовенство, як футбольну команду тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Ми дуже обережні.
От у мене перед очима ця картина, це було зафільмовано в Лаврі. Дві персонажки були, вони переконували, що наш патріарх – це Кирило і Путін – це наш правитель, а на Київській Русі править Зеленковський, навіть прізвище не змогли вимовити.
Це той ж наратив, який повторюється в Америці тим Такером, Бобом Амстердамом і американськими лобістами. В чистому вигляді кремлівська пропаганда. Моя мета була достукатись до тих священників. Розумієте, яка страшна пропаганда.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Вітаю всіх, ви слухаєте подкаст «Медіуми». Це подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофоні Вадим Міський, а також поряд зі мною моя співведуча Наталка Соколенко. І Наталка зараз представить нашу сьогоднішню гостю.
Це Ярослава Міщенко, оглядачка Державної агенції новин «Укрінформ». І Ярослава спеціалізується на релігійній проблематиці. Вона є менеджеркою проєкту «Україна православна». І я думаю, багато хто з вас упіймав на свої локатори Ярославу, коли Україна йшла до Томосу. Ну, а як упіймав, то вже, напевно, і не випускав, тому що дійсно дуже високий рівень експертизи, послідовна позиція, така, як би я сказала, майже радикальна, але завжди обґрунтована фактами і без зайвих емоцій. І особисто у мене це викликає неймовірну довіру. Ярослава, вітаю тебе на нашому подкасті.
Вітаю. Боже, як приємно про себе стільки послухати.
<laughs> Отак, погляд збоку.
<laughs>
Ну і ми домовилися сьогодні поговорити про те, як медіаіндустрія, різні її актори, так і українські, і неукраїнські, і антиукраїнські, висвітлюють важливі релігійні питання, оскільки у нас релігійне питання дуже важливе. Я не можу навіть сказати, що воно важливо після початку широкомасштабної агресії чи після початку війни Росії проти України, теперішньої війни в дві тисячі чотирнадцятому році. Мені здається, це питання важливо вже століттями, бо ця релігійна боротьба за свободу релігійну українців із московитами, вона точиться століттями, і тут можна навести приклад, як українці боролися за те, щоб користуватися україномовним варіантом Біблії і створення Української автокефальної церкви.
Та, сто років, сто років війни, серед яких журналісти були на першому плані.
Так, так. О, а от вже про журналістів можна детальніше.
Та. Mm. Mm. Та.
Які були журналісти раніше на першому плані?
Mm. Якщо брати ретроспективу, там ста років, да, ми коротко про неї скажемо, бо те, як ти поставила, не чу, що мене те, Наталя, ми стільки багато років знайомі.
На ти, ну звісно, звісно.
Та. Якщо брати про ретроспективу, я тільки недавно згадувала, коли ми йшли до Томосу, це була неймовірна єдність журналістського корпусу. Здається, от тільки одна тема, яка так об'єднала суспільство, що це прям до, знаєте, до іспаріни. Тільки Голодомор і єдина помісна церква. От те, що ми проживали в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році вперше, Ліві, праві, здається, вперше існувала така єдність, коли журналісти, бо журналістика часом, знаєте, вона компромісна, вона деколи багато речей заходить через маркетинг, а багато заходить не через маркетинг, але, по суті, є маркетинговими новинами. Так ось, це був час, коли журналісти практично не брали не через маркетинг, не через щось, не брали грошей за автокефальну кампанію. Але якщо говорити про сто років назад,
Я, я думаю, треба прямо назвати маркетинг або маркетинг – це джинса, так?
джинса, та.
Тобто для тих, хто нас слухає, хоче розібратися, як працює медіаіндустрія і не втягуватися в ті історії, так?
Угу. Ніхто не продавав автокефалію, ідею помісної церкви під час автокефальної кампанії.
Не продавав. Угу.
Я просто хочу на це наголосити. Ніхто не брав практично джинси.
Для мене це новина, тому що я звикла до того, що, на жаль, у нас джинси в медіапросторі багато. Тобто джинса – це таке сленгове слівце у журналістів, яке означає, що якийсь матеріал, сюжет, стаття, репортаж, будь-який медійний продукт вийшов не тому, що так захотів журналіст, редактор, редакція, а тому, що за це заплатили або зателефонували, ну, наприклад, з якогось високого кабінету і сказали, мусите зробити це і в такому ключі.
Угу.
Ну, по суті, і темники теж до цього відносяться, так чи інакше.
І фактично так.
Так от, ти кажеш, що проти Томосу ніхто не наважувався брати гроші.
Дуже одиничні випадки, але тоді в нас не було проблем.
Mm.
Але повертаючись до ста років тому, от найкращу працю про історію української церкви написав такий Власовський, він був журналістом і письменником, тому що, знаєте, історія автокефалії, вона настільки животрепещуща, вона настільки драматична і настільки возвишена, що от журналістів, які дуже серйозні провідники, це ж емоційний інтелект, і якась глибина, і проникливість, і любов на щось впливати, бо ми трохи любимо впливати.
Ага. О.
І, <laughs> да, да.
Отак.
І от був такий Ігор Власовський, я пам'ятаю, він також був журналістом. Він писав історію автокефалії дуже простими словами. В нього було кілька томів. Зараз дуже дорого це коштує, чи не кілька тисяч гривень коштує його роботи. В кінці, коли він описав, як формувалася автокефалія, як вона виживала за кордоном, як формувалася сталість апостольської традиції. В нього було таке звернення: дорогі мої брати і сестри, ті, хто будуть стояти і приймати цю помісну церкву, коли мене вже не буде, коли нас вже не буде, пам'ятайте ваших братів та сестер. Ми знаємо про те, що ви будете, ми віримо. І я це сприймала як звернення персонально до себе. Я думаю, дуже багато журналістів сприймали це як звернення персонально до себе, тому що тоді під час Томосу в Константинополі, в Царгороді чи Стамбулі, чи як вам більше подобається, стояли дуже багато журналістів римо-католиків, і були і греко-католики, були абсолютні агностики, були невіруючі, але вони настільки пройнялися ідеєю, що це буде документ історичної ваги, до якої ми йшли сто років, що вони хотіли дуже, вони розуміли спротив, бо поруч стояла російська пропаганда. Всі пропагандисти російські приїжджали і бігали з мікрофонами, типа, а не будет ли обострение? А зачем вам этот Томос? А нужен ли он? А есть ли его кому давать? І тут ми всі сплотилися, це була абсолютна єдність журналістів, які стояли позаду тих автокефалістів, журналістів сторічної давнини.
Я пам'ятаю, як в мене вже така нетерплячка, що називається, била, і там я пишу такий допис. Фейсбук мене питає, про що ви думаєте, про що ти думаєш? Це ж стандартна така форма. І я пишу, Фейсбук мене запитав, і я відповіла, я думаю про Томос. І всі, та почекайте, дай ми Томоса і отримаємо. Так. І всі журналісти тримали одне одного за руки, щоб не допустити якихось вкидів, щоб все пройшло ідеально, і від журналістів багато залежало.
Так. Ой, це така напруга була, неймовірна. Да.
І для мене так, це справді відкриття, що не продавалися за та тоді всі, та?
Тоді всі були налаштовані, всі на це працювали. І це був, знаєш, Наталя, журналістика, ми з вами знаємо, ми достатньо в цілому десь поверхові люди, та?
Угу.
Ми скануємо дійсність, а не глибоко її досліджуємо переважно. Але Томос, автокефальна кампанія дала десятки експертів. Тобто я тепер точно можу сказати, що я можу написати агностику з бі бі сі, і він буде розуміти мене значно глибше, ніж який уявний брат з, прості господі, Московського патріархату, який накачаний лише московською пропагандою церковною.
Угу.
Тому це був дуже великий прорив, дуже великий інтерес. Ну, напевно, так відбувається, коли дійсно серйозні історичні події проходять.
Угу. Ну, зараз у нас не менш складний такий період, тому що Томос ми отримали, а так у нас зараз іде, можна сказати, імплементація, тобто розгортання помісної української церкви.
Ну, да.
І от що ти спостерігаєш, які в медіаполі вкиди, тобто що наші вороги, противники із-за кордону, і, будемо відверті, і всередині країни, що вони запускають?
Угу. Угу.
Я от прочитала на твоїй сторінці про те, що під страхом мобілізації до лав Збройних сил України змушують священників У П Ц М П, Української православної церкви або Руської православної церкви, яка в єдності з Московським патріархатом, з Гундяєвим, переходити до Православної церкви України, до П Ц У.
Те, що я прочитала, було надруковано на ресурсі, фактично проксі-ресурс Р П Ц Московського патріархату, який просто більш витончений. Це не прямо Russia Today, але це, в принципі, проксі Russia Today, проплачувана Москвою.
Угу. Угу.
І, щоб ви знали, в частині кліру Моспатріархату є люди, які трошки ліниві, які трошки бояться, які несміливі, які непогані в цілому священники, але які так звикли жити в шкірці, що ми канонічні, що давайте кружіть нас, умовляйте, а ви недостатньо такі, що з ними постійно треба, розумієте, третій рік війни, їх треба умовляти, переконувати. Якщо їх не переконує дійсність, я не знаю, хто їх переконає. Від одного з тих священників я б це був клірик, тобто це духовенство.
Угу. Угу. Духовенство, так.
І він пише, значить, що розвиває мислі, вперше Катя Щоткіна, наш, наш такий, одна з наших патріархінь, так, київської журналістики релігійної, написала, вона міркувала про долю, тому що це дійсно серйозне питання, мобілізація кліру, що П Ц У, що цього, тому що, ну, священник, у нас різні капелани, але, в принципі, священник не може брати до рук зброю.
Так, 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 журналістка, яка і книжки видала про автокефалію, так. Ага.
Це така важка дилема, навіть деякі з них зважуються, і це окрема тема. Але що каже Моспатріархат? Наших священників спеціально мобілізують, щоб змусити їх перейти.
Я сподіваюся, що цей фейк не проживе, хоча довго, тому що це абсолютно анормальна ситуація. Ви знаєте, я хочу сказати, що ми збираємо клір, наше духовенство, як, ну не знаю, футбольну команду тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Ми дуже обережні. Церква намагається не зробити жодного помилкового кроку. Ми відмовляємося від брудних грошей, коли є навіть натяк, що вони брудні. Ми розуміємо, що за митрополитом Єпіфанієм дивляться зі сходу, з заходу і всередині дуже уважно. І так триває вже п'ять років. І тут думати, що ми будемо... Дефіцит з кадрами існує, ми не можемо сказати, бо дуже багато потреби за та, бо дуже багато знадобилося капеланів, але ми прописали закон так, що ми маємо поступово наповнювати.
В П Ц У, так? Угу.
І ми не женемося за кількістю, тому що нам дійсно потрібно. Ви собі не уявляєте, як строго відбуваються екзамени в Київській православній богословській академії. Як мені сказав один викладач, якби ви почули оцього, ви б самі ввели тілесні покарання за те, що... <laughs> Ось тому ми дійсно дуже дбаємо про якість духовенства. Дійсно, може десь воно, враховуючи, в принципі, є брак священичих покликань, нам не платить Москва. І ні риби, ніхто не платить. Тому дійсно нам не просто забезпечувати. Вони знають, що вони зайдуть в це священство, що вони мають думати, як заробляти, як розгортати місію так, щоб родина була нагодована. Але навіть це не ознака, що ми будемо збирати отару, ми церква, за рахунок, прости Господи, людей, які просто хочуть стати ухилянтами. Клір Православної церкви України – це якість. Ми дбаємо про це вже п'ять років. Це при тому, що для мене було дуже цінно, що П Ц У дуже хотіла налагодити цей діалог. На початку війни двадцять другого року, коли було все настільки очевидно, коли було зрозуміло, що після кривавої різні, яку влаштували віряни Кирила, він не покаявся, він благословляє ікону очільника Росгвардії, ми робили кроки, вищий клір П Ц У на своїх єпархіях намагався поговорити з єпископами М П. Ноль. Якщо ти хороший священник, якщо дійсно в тебе в душі є любов до цієї країни, що тебе ще стримує, щоб прийти до нашої церкви? Ну що тебе стримує? Ви знаєте, П Ц У перед ними вже і так, і так. І якщо їм бракує розуміння, що краще бути капеланом і працювати, і допомагати українському війську, ми готові там демонстративно страждаючи іти воювати, знаєте, це не проблема П Ц У. Mm-hmm. Можливо, це проблема законодавства, бо хочеться, щоб священник зберіг свої основні правила, навіть якщо це московський патріархат. Але це не проблема П Ц У. І це не мета П Ц У, щоб їх кудись там змушувати переходити. Тому ця версія божевільна. Тому я собі дозволила це, я думаю, що я була достатньо логічна, але головна моя мета була не лише облічить фейк, да? Моя мета була достукатись до тих священників. Розумієте, яка страшна пропаганда. І що єпископ переконує з Новінським, що, мовляв, не смійте, не переходіть, вірність єпископ, а може вірність Христу краще, вони деколи парафія переходить, тому що люди відчувають правду.
Цей бідний священник пересідає на якусь фуру в Польщі, працює далекобійником, залишає престол, залишає парафію. В ім'я чого? Таких мені шкода. Тому мій статус був на те, щоб, дорогі отці, ну скільки можна? Ну скільки можна?
Вірити цьому.
І вірити, і давайте, у вас є шанс своєю персоною, проповіді підсилити українську церкву. Ми не змушуємо. Те, що ви служите, це просто закон, він так діє. Ви ж мужчини паралельно, окрім того, що ви священники, мобілізують в нашій країні. Ви знаєте, журналістика, вона <laughs> часом по стандарту чи ні, але вона впливає на дійсність. І у нас експертиза, вона деколи на перетині з практичною діяльністю. Я дуже хотіла покращити, власне, їх долю і, і якось, ну, ти розумієш, <laughs> так.
Ну, може, на когось і подіє.
Я от слухаю про священників У П Ц М П, яких треба переконувати і просвіщати, скажімо так, відкривати якісь прописні істини їм заново, бо пропаганда дуже сильно укорінилася, але церква – це такий організм, в якому є не тільки священники, а є ще і люди, прихожани, з якими mm-hmm. теж потрібно якось комунікувати, вочевидь, напевне, намагатися достукатись до них, бо вони теж в цьому беруть певну участь, вони можуть ходити або не ходити, громада може піти і залишити священника mm-hmm. наодинці з його первосвященником, з його там єпископом і так далі. Але що робити з людьми? Як достукатися і підвищити цей рівень медіаграмотності? От у мене перед очима ця картина, яка минулого року це було зафільмовано в Лаврі. Здається, це ще було в момент до переходу. Там такі дві карикатурні достатньо, хоча це реальні персонажки були, бабусі, які на запитання журналіста, а що ви тут робите і що взагалі тут відбувається, вони переконували її, що наш патріарх – це Кирило, і Путін – це наш правитель, а на Київській Русі править Зеленковський, навіть прізвище не змогли вимовити. І воно з одного боку просто дивишся і тобі смішно, а з іншого боку ти розумієш, це ж українці, вони тут мешкають, і з ними потрібно якось комунікувати. Що можна зробити, аби достукатись до людей, які ось настільки оповиті пропагандою російською?
Це ти ще не все встиг побачити. Там же ж вони, оці люди, які прийшли підтримати Аганіму, прости Господи, церкву, хрестилися на Мерседес намісника Павла, митрополита, хрестилися на Мерседес, та.
То це не жарт, це реальність, так?
Ні. Крім того, є така у нас дуже особливий період Страсного тижня, коли, знаєте, ми навіть говорити боїмося, ми проживаємо співстраждання Христа. Так ось ці всі люди, накачані священновладдям, вони прийшли заважати інвентаризації комісії Лаври, причому вони влаштовували істерики, навіть коли інвентаризовували якусь там, ну там є галерейки, підсобні приміщення, тобто вони робили ці скандали. Я думаю, наскільки їх могли от сильно переконати. Да? Я недавно слухала в онлайні дуже хорошу конференцію, я хочу навіть, щоб, може, ви колись запросили цього священника, він є психіатром кваліфікованим і паралельно є священником. Ну, віруючі люди дуже часто, якщо вони дуже глибоко, їм церква пропонує духовний сан, коли вони ще й здобувають паралельно духовну освіту. Він починав як священник Московського патріархату, а потім перейшов до Вселенського патріархату. Напевно, після того все щось йому забракло. Не знаю, чому не до нас, але перейшов.
І він на цій конференції, присвяченій руському міру, він казав, як психіатр з більш як десятирічним досвідом, про те, що це дуже серйозні психічні відхилення. Він навіть придумав для цього термін маячіння, маніхейське маячіння, тому що руський мір включає одночасно, він на перетині трьох єресій. Єресь – це дуже серйозно, це не просто заблуждення. Заблуждення, які дуже пошкоджують саме християнське вчення. І одна з тих, там був в нього такий більш серйозна доповідь, він каже, що вони зазвичай не піддаються переконанню, якщо вони є в цій спільноті. Це якщо їх вилучити з тої спільноти, і вони живуть в одній, іншій, це до них може дійти. А так, оце месіанство, знання, що зараз буде кінець світу, а це таке, що ось не зійде вогонь, ось-ось десь має бути кінець світу, і ти маєш спастися, і ти маєш перебувати саме тут, і ти тут рятуєш від вселенського зла. Як це перегукується з наративом ер пе це про те, що це ж серйозні їх люди кажуть, про те, що руський мір і ер пе це – це запорука спасіння людської цивілізації. Тому я не думаю, що таких людей дуже багато. Зараз порахувати з тими, хто виїхав, хто лишився, скільки окуповано, важко. Але ядро, воно там буде завжди, якщо його не вилучити там разом з родиною. І, як каже наш дуже гарний релігієзнавець професор Саган, ну, завжди буде п'ять-десять відсотків людей, які захочуть померти в московському патріархаті. Захочуть, то захочуть, ну що ми можемо з ними зробити? Але цифри соціології показують на те, наскільки здорова тенденція зараз. Люди хочуть заборони, це не міняється протягом вже трьох років, і це не ми накачали, це не журналісти накачали. Для мене було дуже цікаво, бо да, я проти них борюся. Я вважаю себе, вибачте, постраждалою стороною. Я стільки років була переконана, що ми отримуємо цей подарунок від Москви. Я своїм мовчанням, коли я бачила оці сумасшествия, думала, окей, це пройде. Ми все рівно йдемо у незалежнення, ми якоюсь мірою теж всі винуваті. Але я думаю, що зараз ми маємо вийти на заборону, ми маємо розуміти, що хай якась частина лишається. Ну, у нас немає іншого виходу. Це уздоровлення церкви. І це безпека держави. Подивіться, що вони виробляють.
Так, скільки кримінальних проваджень не просто проти рядових священників, а проти єпископів.
Да, да. І причому, як вони хочуть жити? Вони ж хочуть тут продовжувати навіть з браслетом на нозі. Вони виходять і починають віщати про гоніння, та це ж їх улюблений mm-hmm. наратив. Це той ж наратив, який повторюється в Америці тим Такером, Бобом Амстердамом, американськими mm-hmm. лобістами. В чистому вигляді кремлівська пропаганда.
Цей наратив, він там падає на таку благодатну почву, тобто вони реально жахаються, чи це не сприймається серйозно, от за спостереженнями?
Ви знаєте, я ретельних досліджень фермера з Техаса я не робила. Я знаю, що до мене зверталися деякі наші музейні співробітники, деякі, які мають зв'язки в Америці, що до них зверталися конгресмени про те, що у вас там відбувається.
Я думаю, що просто і церква, і держава робить все, що може, а може недостатньо з того, що треба робити. Ну, ми намагаємося переконувати. У нас був дуже серйозний десант, коли ми пояснювали, як роблять росіяни. Ганіння! Це при цьому жодного слова про те, як вбивали дітей пасторів-протестантів прямо на служби. Це про те, що наших священників з монахів, зав'язаними за спиною руками, розстрілювали в потилицю, а потім як собак кидали в гаражну яму.
Ну, як Станко розстріляли навіть цю лавру у Святогірську, цю лавру, яка підпорядковується Московському патріархату.
Жодного. Так, так, так. І навіть тоді вони ворога не назвали ворогом.
Не назвали, хоча загинула жінка, так? Загинула черниця оцієї Московської церкви.
Але, але один з їхніх монахів став капеланом П Ц У після того, як його брат загинув. От до когось доходить щолк, та?
Такою ціною.
Угу.
Встигаємо ще поговорити про законопроєкт, так, який має розставити всі крапки над «і».
Закон. Так. Це важливо.
І от з точки зору медійної, давай поглянемо, ти говорила, що журналісти дуже так правильно себе поводили, коли висвітлювали наш шлях до Томосу.
Да, да. Угу.
Якщо ми говоримо про висвітлення перипетій навколо цього законопроєкту, який має назвати речі своїми іменами Російську церкву Російською церквою в Україні, то от що ти спостерігаєш, тут похитнулася позиція, чи все-таки тримаються редакції?
Угу. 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 Ну, дивися, тут а, світські медіа дивляться на це здоровим оком, вони розуміють, що питання треба закривати. Для себе я робила цю фокус-групу, чи нам важливо мати пряму норму, що ер пе це має бути заборонена У Пе Це Ем Пе. Я опитувала людей, які дуже вкладаються своєю працею, часом, грошима в церкву. Це деколи небагаті люди, просто <laughs> вони хочуть так решту свого життя провести. сорок плюс, які багато за що вдячні, ефективні. Вони кажуть, звичайно, заборона ер пе це – це декларація, стратегічна декларація. Всі органи місцевого самоврядування мають мати цей важіль, що ер пе це заборонена. Ось як реагує медіа? Тобто, коли я отримала від віруючих людей цей дозвіл, я була ок, я заспокоїла, що це не лише моє відчуття, що їм треба знати, що вони заборонені. Як реагують медіа? Начебто нормально, тому що Антон Грушецький каже, КМІС, ми шануємо з вами КМІС.
Народний інститут
Київський міжнародний інститут
Я кажу, я
соціології.
соціології.
питаю, коли було дослідження по забороні У Пе Це Ем Пе, а думка дуже така стійка, що її треба забороняти протягом кількох років. Я кажу, Антон, це ми навіяли медіа, скажи мені чесно, чи це все-таки люди користуються своїми спостереженнями? Він каже, абсолютно, журналісти не здатні аж настільки прям поміняти думку. Це сукупний досвід людей.
Угу.
Там не відспівали, там не відспівали, там переконали, там в приватних чатах, зазвичай в парафіях є приватні чати, де спілкуються. Тому все те, що відбувається, це не, при всій повазі до журналістів, це не ваша активність, це сукупний досвід персональний мільйонів людей по Україні. Вони бачать, що ці не бачать і не формулюють, хто їхній ворог. Тому думка тут абсолютно нормальна, їх треба забороняти. Два центри опору цьому закону. Перше – це ті медіа, які підключає в Америці американські лобісти.
Тому що є, напевно, і там свій маркетинг, та? Mm-hmm. Можливо, там все прозоріше. Можливо, там прозоріше, можливо, вони заходять через гроші, чи через не знаю як, але там ці лобісти, прозоро, там все вказано, принаймні ми знаємо, що Боб Амстердам, скільки він отримує, за скільки він друкує статтю досить поверхове прогоніння, ми принаймні знаємо, як відбувається. Як тут відбувається? У нас же автокефалія заважає не лише п'ята колона, не лише ер пе це, яка так все життя думала, що канонічна, яка зараз живиться, бодай якось зберегтися. А у нас же є купа ображених людей, які самі бачили себе на місці предстоятеля. Деколи це просто академічні аналітики, які люблять бути автокефалістами, але які нічого не зробили для розвитку нової церкви, які просто мріють очолити огризок цього У П Ц М П. Якщо там є три-чотири тисячі духовенства, що їм заважає приєднатися до П Ц У? Ну, що їм заважає? Ні, вони хочуть їх очолити, і вони кажуть, мовляв, закон не такий, давайте його покращувати і покращувати, давайте розтягнемо це на ще на багато місяців, і тоді, може, ми прийдемо. Знаєш, що мені це, Наталя, нагадує? Ти пам'ятаєш, коли працювала комісія з так званої інвентаризації Чорноморського флоту? Вони чотири uh-huh, години депутували тільки про термін інвентаризації, щоб потім відкусити наш флот і анексувати Крим.
Ага.
Оці розмови про те, що чотири величезні подачі, це робиться навіть деякі з нашої аля церковної інтелігенції, яку надихнув, чи який, може, заплатив, чи профінансував. Це щиро робиться тими журналістами чи аналітиками, це робиться щиро, але це по великому рахунку праця на те, щоб зупинити процес демонтажу Моспатріархату, який дуже потрібний. Тобто нас переконують, а закон не такий. А давай така пропишемо заборону єресь руського міра окремим законом нашу. Ну, нашу. Там все чітко сказано, що це імперська ідеологія. Покращення – це привід зняти закон, в принципі, з розгляду або затягнути так, що хто знає, як далі буде рухатися. І ми лишимо ще рештки.
На невизначену кількість років це буде підвішеним питанням і
Да, да. Я думаю, та,
В тилу.
отруювати все суспільство.
Угу.
та, та. Тому це питання треба закривати. Всі мають знати, що ер пе це заборонено, що це йдеться про впливи, про зруйновані долі, про розбиті сім'ї. І, зрештою, Москва жодного храму просто так не збудувала. Вона зараз зайшла на окуповані території, і їх просто забрали. Розумієте, просто забрали. І як отара, вони всі пішли в ер пе це. Або на що вони перетворили монахинь? Монахині – це особливий клас суспільства. Це не кар'єра, як багато думають, не бажання себе прилаштувати. Це покликання. Зазвичай туди йдуть нормальні люди з запитами. І коли я бачу, як вони стадом, пробачте, йдуть на референдум з приводу Мелітополь, це, здається, був, ну, якийсь з півдня, і тішаться, що прийшла Росія, це що?
Угу. Угу.
На чиїй совісті от така деформація мозгів хороших жінок, яких перетворили на радянських пенсіонерок? На чиїй совісті?
Тому це все треба закривати. Я почула, що зараз до липня відкладають це, і це не робить честі. Ми з вами добре знаємо, колеги, що в парламенті є абсолютні ноунейми, які знають, що вони прийшли один раз от на хвилі, тому що треба було кимось забивати список. І що більше вони ніколи не потраплять. Ми все життя з вами спостерігали тих тушок, які взяли мільйон, розбагатіли, забули. І оці самі тушки, я думаю, що можливо мільйон, можливо менше, більше, і ці самі туші, окрім двох-трьох ідейних диякони, з дуже обмеженим інтелектуальним ресурсом, не здатним зрозуміти суть автокефалії. І решта ті парламентська корупція, які не хочуть голосувати. Тобто це процес, який триває терміном більше двох вагітностей. Люди, вам що? Потрібно, щоб Кирил Гундяєв почав розстрілювати в прямому ефірі наших вірян, щоб ви нарешті прийняли цей закон? Вибачте за емоційність, але просто з тим треба завершувати. Це зробить наш світ краще.
Тобто вісімнадцять місяців триває робота над законом.
Понад, та, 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 та.
Це під час широкомасштабного вторгнення, так.
Да.
Будемо сподіватися, що нарешті знайдеться ця політична воля, знайдуться правильні аргументи, тим більше законопроект уже готовий до другого читання, і про це народні депутати із комітету неодноразово заявляли. Ну і сподіватимемося, що медіа буде виконувати тут свою роль. Такого, мені здається, тут найважливіша роль медіа, просвітницька в цьому випадку, відкривати очі.
І антифейкова. І антифейкова.
Так, відкривати очі на те, що відбувається насправді. Дякую вам, Ярослава Міщенко, оглядачка Укрінформу, яка спеціалізується, власне, на релігійній проблематиці, була сьогодні гостею нашого випуску.
Дякую.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.